Всім добрий вечір. Ви знаєте, моєму обуренню просто немає меж. На днях сайт «Рух Чесно», ну так вони себе називають, опублікував список державних зрадників. Цей список очолив я. Там нема, правда, Януковича, немає Азарова, нема Королевської, нема вбивці Небесної Сотні Льовочкіна з його сеструхою Льовочкіною. Там нема нікого з регіоналів, Ківалова, із сепаратистів. Але там перший я. Коли я опублікував це відео, цей текст, вірніше, з цими фотографіями, і звернувся до суспільства і сказав: е, запитайте Вікторію Думанську, яка є лідеркою руху «Чесно», нуль шістдесят сім її мобільний, триста двадцять сім сімдесят шість тридцять три, це вона сама публікувала. Запитайте цю госпожу Думанську, а де ж докази державної зради Оскера? І за скільки серебряників ви витравлюєте і переслідуєте волонтерів і патріотів? А все, до речі, почалось після того, як я офіційно заявив, де діти депутатів і де самі депутати, чому вони не воюють. Добре, в нас нардепи неприкасаємі. А що робить з обласними, міськими, районними депутатами? Після чого госпожа Думанська вирішила відповісти суспільству, що насправді ви не розумієте, депутати воюють і ще як воюють. То просто в нас Оскер, оказується, державний зрадник України. І навела приклад того, що я обріхую нещасних депутатів. Тому що, як виявилось, депутати у нас теж вояки, а Оскер у нас державний зрадник. Я вам зараз зачитаю один тільки текст. Коли люди почали вимагати доказів, сайт «Рух Чесно» відповів, що е, докази держзради Оскера є в тексті підозри Служби безпеки України, яку мені вручили. Я запитую сайт «Рух Чесно». Може, ви цей текст оприлюдните тоді? Ну, якщо у вас є цей текст, ви ж, мабуть, опиралися на нього. Оприлюдніть, будь ласка, текст, я вам даю добу. Коли мене запитують, чому ти не подаєш в суд, я намагаюся це зробити. Просто сьогодні дуже важко з вашими судами, сайт «Рух Чесно», тягатися. Бо саме ваші суди сьогодні тягають нас по СІЗО, шиють нам кримінальні справи, нам, волонтерам, патріотам, військовим. Щось я там не бачу держслужбовців, міністрів, справжніх корупціонерів в судах. Добу хіба що вони просидять, поки нашкрябають нещасних сто двадцять дев'ять мільйонів гривень на заставу.
Росії вигідно запускати наратив про те, що депутати не служать, а замість того відсиджуються в тилу за спинами громадян. Так сказав я, і я це підтверджую. Подібні тези поширював проросійський блогер-пропагандист Олексій Оскер, якому врешті вручили підозру за підготовку фейків для ток-шоу Соловйова. Ми закликаємо громадян довіряти лише офіційній інформації. Значна частина депутатів місцевих рад зараз на фронті і на рівні з іншими захищають суверенітет нашої держави, наголошує лідерка руху «Чесно» Віта Думанська. Віта Думанська. Два питання від суспільства. Перше. Докази моєї державної зради у вигляді текста підозри Служби безпеки України. І друге, а ну покажи, на якому ж рівні депутати воюють з українцями. Ми, наприклад, такого рівня не знаємо. Тому сайт «Рух Чесно». Я офіційно звертаюсь до вас і до суспільства звертаюся. Ви ж тут щось за правду наравіте, сайт «Рух Чесно». Давайте за правду, за перевірену інформацію. Суспільство, я мобільне продиктував цієї госпожи Думанської. Кожен може зателефонувати і вимагати докази державної зради Оскера. І я з сайту «Рух Чесно» даю добу на те, щоб ви опублікували текст підозри Служби безпеки України, в якому до Оскера Служба безпеки України має конкретні претензії і пред'являє ще раз, цитую, якому врешті вручили підозру за підготовку фейків для ток-шоу Соловйова. Це дуже важливо. Тому, якщо вже я е, очолив список державних зрадників України по мненню сайту «Рух Чесно», я хочу, щоб сьогодні всі маски були зірвані. У вас має вчитися вся рашистська пропагандистська машина. Тому що так, як ви переслідуєте нас, волонтерів-патріотів, навіть в Росії, мать, так не переслідують. Доба вам на те, щоб ви надали суспільству докази моєї державної зради.